Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо друге листопада. Всіх вітаю з прийдешнім Геловіном, хто святкував, а хто ні, того, того просто вітаю з тим, що ми дожили до цього прекрасного дня, з тим, що я рада вас всіх бачити. От, ну, хотіла би з вами поділитися всім тим, що у мене вишивалось цього тижня. Вишивки було, в принципі, рівно стільки, скільки я запланувала. В принципі, можна було би спробувати дати її трошки більше, але ну, навіщо себе силувати, я не знаю просто. От я так сподівалася, що в мене цей тиждень буде відпустка, в мене буде трошки більше часу на вишивку, здавалось би, можна було б обвишиватися, але ні. Все так сталося. От, е, проте я, в принципі, не обіжена на те, як у мене воно є, як воно у мене працює. Тому е, хочу почати з моєї варафієріка. З моєї варафієріка. Що вам по ній можу сказати? Вишивалася вона цього тижня, дві тисячі хрестиків я на ній давала, тому що минулого тижня я не дошила п'ятсот. Що вам скажу, ну, так гарно, так до ладу, здається, прибавилось оцей куточок. Я трошки змінила тактику. Я раніше брала і відшивала просто, от взяла колір, наскільки ниточки вистачило, настільки і лишила. А тепер я взяла трошки по-іншому, я взяла в межах тої смуги двадцять хрестиків вниз, як і раніше, але я вирішила, от відшиваю от все оцим кольором, скільки от дістаю, порахувати, щоб правильно було. І отак я відшила оці всі кольори. От, е, потихеньку, от, от, е, але все-таки в міру того, як я просуваюся, залишаються, як бачите, як отут, наприклад, білі плямочки. І я ось цієї білої плямочки дивлюсь, який там колір, і його відшиваю. Чесно, мені це дуже подобається, це не напряжно, це дозволяє мені, це заповнюється кольорами поетапно, тобто я беру там, скажімо, там зелений колір, чи синій, там, чи, чи якийсь там оранжевий, чи жовтий, і заповнюю, чи білий, і заповнюю ним все, що має бути заповнено. І потім ти так раз-раз-раз, хоп, оглянувся, а у тебе вже заповнено купа всього, і ти такий, типу, ну супер, блін. Ще трошки просунулось. От, вишивалася цього тижня зелень камінці. Трошки воду я зачепила, як бачите.
От. Але мені дуже подобається результат, чесно, я з, е, я дуже рада, що я брала саме такі темпи, півтори тисячі хрестиків на тиждень. От, він мені дозволяє не напряг... не, на... не перенапружуватись і з комфортом вишивати приємну, красиву роботу. От, вишиваю її на вісімнадцятому каунті. От, я думаю, що і каунт для мене вдалий, і по розміру, і по всьому, тому я буду продовжувати. А я собі, правда, з, з трудом уявляю, як, якби акварельно і шикарно ця робота виглядала б на, е, цій, на стреміні. От, вона була б вужча, але вона була б ще більш, блін, класно. Але таке, це вже не, ми, ми про те говорити не будемо. Я, чесно, перешивати я на стреміні не буду. Тут уже відшито сімдесят відсотків. Хоча, хоча, хто його знає, може я колись, може мені її під замовлення знов дадуть, то я її відшию. Але, ну, то вже буде зовсім інша історія, правда ж? От, тому буду поки що вас з цією роботою залишати. Що ще в мене просунулося? Гарненько в мене просунулися мої дятлики від Катруся Юа. Нашила я на них тисячу чотириста шістдесят чотири значочки. А це півхрестиком я вишиваю на двадцятому каунті на стреміні. Де я вишивала, я не, я продовжую заповнювати тут те, що є. Просунулось у мене немало. У мене просунулось досить таки багато по кольорам. У мене, як бачите, листочки позаповнювали, а цей листочок повністю заповнився, тут пробіли заповнила. Ну, коротше, я тут заповнювала дірочки. Власне, цим. Ну і переходила, як бачите, повністю кольором всюди, де могла дотягнутися. Потихеньку заповнюється робота, я рухаюсь доверху, я тут приблизно змогла порахувати. Мені до краю залишилось, ну, ось тільки ось приблизно тут рахувала, в мене буде край роботи. От, і я цьому цим дуже задоволена, я вже відрахувала приблизно. Мені, я подивилась, мені не треба буде е, його переп'ялювати знов, перекручувати. Е, перекручувати я вже буду, коли я дійду до цього місця і відшию тут все, скільки зможу. Але то буде ще дуже не скоро, я так бачу по своїх темпах вишивки. Але я цю роботу, чесно, дівчат, смакую як цукерочку. Чому смакую? Тому що вона дуже легко шиється, дуже приємно вишивається. І я просто отримую, а ще вона вишивається прям надзвичайно швидко, набагато швидше, ніж я відшиваю хрестиком. Ну, це зрозуміло, півхрест.
Набагато зручніше. Да, страмін не така легка основа, але, блін, як воно мені вишивається. Це прям, я прям знайшла своє, те, що називається, своє-своє, і я його не хочу залишати. В мене були, я купила, була раніше собі страміну, великий шматок, а потім думаю, йо-моє, думала, блін, на що я його купила аж стільки, де я його буду вишивати. От, але ні, я бачу, що я таки на нього буду вишивати. Робіт у мене багато заплановано на майбутнє. І я сподіваюся, що у мене там багато великих пейзажів, багато великих натюрмортів. І я думаю, що я їх поступово-поступово буду вишивати на цій канві. Ну, але таке, це ми будемо говорити про то іншим разом. А наразі мої дятлики прекрасно просунулись, я цим безмежно тішуся і сподіваюся, що і вишиються вони в мене досить таки швидко. Що ще в мене вишивалося цього тижня? В межах гри просувальний вишивун у мене вишивалися мої кошенятка від Лукас. Мої кошеняточка від Лукас. Просунула я їх на стандартні триста хрестиків. Тут трошки землю заповнила. Такі ось вони будуть красунчики. Красунечки і красунчики. Ось тут я трошки підзаповнювала, небагато, я ж кажу, триста хрестиків відшила я на них. І я, в принципі, більше цю роботу до роботи і не брала. В мене було, в принципі, що вишивати. І крім них. Вишиваю по оригінальному набору від Лукас. Набір цей дві тисячі шістнадцятого року, тому він старенький. Ниточки Анкор, канва Цвайгарт, дубова вусмерть, дівчат, чесно, блін, дуб, вусмерть дубова канва. Розвідка не змивається, вона так і буде залишатися, але колір мені приємний і працювати, в принципі, з цією роботою досить таки приємно. От. Навіть попри те, що канва така, що ниточка не завжди доживає, не перетерта у мене на голочці, тому таке своєрідна штучка. Я вже чесно скажу, я думала, що може біда була в тому, що голка затовста. Ні, я поміняла голку на двадцять шосту, навіть на двадцять восьму поміняла і без ефекту. Тобто проблема не в нитці, проблема в тому, можливо, в тому, як я вишиваю, сама техніка моєї вишивки, можливо, через це. Я буду пробувати коригувати трошки, можливо, але дуже важко коригувати для однієї роботи тільки і треба тоді загалом всю техніку міняти, а я вже звикла вишивати так, як я, тому не знаю. Я буду думати, як це краще зробити.
От. А зараз, а зараз я вам розкажу ще про одну мою роботу. Це мій котичок, якого я вишиваю а, на замовлення. От, і такий він чудово з цього тижня приріс майже на сімсот п'ятдесят хрестиків. Що в мене вишивалось? У мене дошилася ця гілка повністю, е, сніжок по ній, отут оця така штучка, і я почала вишивати ось цього стовпчика крайнього. До речі, це правий верхній кут, е, лівий верхній кут. Я дійшла до верхнього кутка, я цим дуже-дуже безмежно просто задоволена. І я буду просувати цю роботу і надалі. У мене видно, як вона мерехтить, вам, на жаль, камера не передає, то що саме мінімум. От, і я не, і я просто щоразу, як її вишиваю, я просто милуюся тим, як воно рябить, якось воно просвічує її прямо через між нитками. От цей люрекс проскакує, просто, дівчат, безподобна штука мені, дівчата, хлопці, мені безмежно подобається. Я думаю, що я просто, ну, просто ідеально вибрала матеріали. Мене це дуже тішить. От. І я буду продовжувати її вишивати. От. Але це вже буде інш... наступного тижня. Що ще я вишивала цього тижня? Цього тижня я вишивала а, мою авантюру від Світлани Грибач. Я знаю, що ви бачили, можливо, хтось подошивав. Я нарешті таки дошила етап, то був четвертий. Я вже отримала п'ятий, нашила на ньому е, дві куль... підшила на ньому дві, два кусочка двох кульок. От, власне, такий ось результат у мене цього тижня. Там щось приблизно шістсот хрестиків. Але я дуже рада, я не рахувала, тому мені важко зорієнтуватись. Але я дуже рада будь-яким своїм просуванням. Це мене ем, безмежно. Мене, коротше, радують мої просування, і це не може не, і це мене м, в якомусь сенсі втішає. От, е, що ще я робила цього тижня під час блекаутів вечірніх? От, я трошечки-трошечки ще підплела. Зараз я вам її покажу. Мою селяночку по схемі. Зараз я отак вам загорну, щоб вона була видно, щоб вас вишивка не відволікала. Мою селяночку по схемі від е, з групи Гердана. Така ось вона виходить. Дуже класно, мені дуже-дуже подобається. От я її буду продовжувати виплітати і покажу вам, що ще в мене буде виплітатися. Більше я, в принципі, нічого цього тижня особливо не робила. В принципі, в мене дуже багато часу, у мене бісер трошки підзібрався, і я хотіла його пересортувати, посипати по кульочкам. Бо я була викупила у дівчаток на Олексі бісеру залишки, і треба було їх посортувати по моїм запасам, і цим я, в принципі, і займалася. Заодно навела лад в своїх запасах. Ну, як лад? Відносний порядок це називається. Попересипала в коробочки, бо маю декілька нових органайзерів. От, попересипала його в, по коробочкам, поперескладала. Ну, коротше таке. Займалася, як я кажу, коло, як я це сама собі називаю, коловишивальною діяльністю, тому що, чи вірніше, коло рукодільною, тому що рукоділлям я не займалася. Я таким займаюся зазвичай, коли мені не хочеться рукоділити, але треба ж. Але е, не хочеться конкретно чи вишивати, чи плести, але чимось коло рукодільним хочеться позайматися. То я таким оце займаюся, там, перематую нитки на бабінки, або оце бісер перебираю, сідаю, от, по кольорам там сортую його, змішую. Ну, коротше таке. Наводила порядки, можна сказати. Заодно навела порядок на поличці, це мене дуже тішить з бісером, бо в мене там був хронічний безлад, і я ніяк не могла привести там все до відносного ладу. Тепер навела, і я цим дуже-дуже-дуже задоволена, чесно вам скажу. От. Хочу подякувати вам за перегляд. Спасибі. Спасибі, що підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Мене це дуже радує. Тому, будь ласка, не забудьте поставити і цього разу. От, напишіть щось в коментарі мені. От, якщо будуть якісь проблеми, чи якщо не буде проблем, чи якщо вам це подобається, чи якщо нічого не подобається, напишіть, мені цікаво знати вашу думку. От. А я наразі буду з вами прощатися. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба, подякувати нашим З С У і енергетикам за їх роботу. Всім па-па, до наступного відео!